Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Давайте сьогодні з вами завітаємо в чудо, чудовий супермаркет Екомаркет. Там величезний вибір товару, шалені знижки, <laughs> вічливі продавці. Ви знаєте, якість обслуговування на вищому уровні. В цей супермаркет Екомаркет хочеться ходити щодня. З усіх супермаркетів, от ті, що знаходяться в нашому місті, А Т Б, там Сільпо, Маркетопт і Екомаркет. Екомаркет займає у мене по якістю обслуговування перше місце. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, написати коментарі, поділитися моїм відео в Facebook. Ну, що я вам ще хочу сказати перед тим, як буду сюди йти, на вулиці пасмурно, сиро і холоднувато. То, що градусник нам пише плюс, одівайтесь тепленько, бо вітер, знаєте, як пронизливий і холодно. <laughs> Полетіли. Знайшла масло «Фаворит». вісімдесят два і п'ять відсотків жир, жирності, чисте масло. Зроблено по, держ-, по державному стандарту. Коштує воно сто двадцять три гривні дев'ять копійок. Це така ціна масла, сто вісімдесят грам пачечка. Ну, ви знаєте, до масла, до масла треба відноситися дуже-дуже обережно. І вибирати, щоб не містило рослинних жирів, консервантів, а тільки корисне воно все містило. Тоді, коли ви його вживаєте, це масло, воно приносить одну користь. Там вітам-, насичено вітамінами А, Б, С, Д, Е. Хто навіть на П П, дозволяється вживати його двадцять п'ять-тридцять грамів. Це є даже дуже корисно і підвищує імунітет, повишає настрій. У вас дуже хороший, так що з вибором масла будьте дуже обережні. Оце іменно класне, смачне масло «Фаворит». Солодковершкове екстра. Гляньте, яка класна корівка нарисована. Ну да, ціна його сто двадцять три гривні дев'ять копійок. Напишіть, хто купляв таке масло. Бачите? Дивіться, от іще масло знайшла. Селянське, солодковершкове. Зроблено по державному стандарту. Ну, трішки жирності менше, сімдесят три відсоточки. Непогане. двісті грамів пачечка, п'ятдесят чотири гривні шістдесят дев'ять копійок. М?
Вибор в екомаркеті, вибор масла просто величезний. Тільки підходимо з цим дуже-дуже обережно. Купили масло і ви задоволені. Тут є, от бачите, тульчинка. Це маргарин. А ви знаєте, чим відрізняється маргарин від масла? Можете мені написати, як він виготовляється, цей маргарин, цікаво. Ну, і хто придумав цю назву маргарин? Ну, для випічки ідеально. Ну, я для випічки беру Олком. Вершкова здоба. Непогано. Щедро також доволі непогано. А от тульчинка щось мені не заходить. Не знаю чому. Ну, це сугубо моя думка. А яким, а якщо ви випікаєте якісь смаколики, що ви кидаєте? Масло? Робите якісне, якісну випічку ілі маргарин? От буде цікаво почути вашу думку. Так, ще в екомаркеті є знижки на філеєчку. тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Налітайте, закупайтеся. В морозилку положили і їсте. Акція довгенько буде, ще сказали. Стегно куряче десять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Далі крило вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Дивіться, гомілка куряча шість гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Ну, це ціни указані за сто грамів. Четвертинка шість гривень вісімдесят дев'ять копійок. Налітайте, закупайте. Вон можна суповий набор, я його називаю. Е, нижня частина три гривні сорок дев'ять копійок за сто грамів. Ідеально просто. Печіночку можна купити. десять, десять, одинадцять гривень. сто грамів виходить. сто десять гривень кілограм, правильно ж? десять дев'яносто дев'ять. Оце отак. Ви знаєте, це хожу я в екомаркет, я розумію, що тут бувають доволі дуже хороші акції і знижки, які мені подобаються. І тут можна щось купити. Ну, це в нашому місті, в місті Полтаві, там, де я проживаю. Дивіться, яйця п'ять гривень вісім копійок. Ну, в екомаркеті вони набагато дешевше, ніж в інших супермаркетах. А ну, буває таке, що зрівнюють ціни. Акції, знижки тут є, вигідні пропозиції. Давайте ми ще зробимо огляд овочі. Дивіться, картопелька йде, ціна тридцять дев'ять дев'яносто. Гранада. Картопля гранада вагова. Оце гранада. Бачите, як вона. Цибулька. Цибуля Марс дев'ятнадцять дев'яносто. Впала в ціні. Була трішки, по-моєму, дорожче. Капуста пекінська дев'яносто чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок.
Картопля рожева вагова. А де вона тут рожева є щось? А, ось гранада. Бачите, написали. А це рожева. Оце гранада коштує тридцять дев'ять дев'яносто, а рожева тридцять три гривні дев'яносто копійок. Ну, хороша, в принципі, тут обчистить можна і з'їсти. Ну, а хто хоче на посадочку виростити собі класний сорт картоплі, вона дуже така, знаєте, як корисна. То можете от купити, посадити і подивитися, який у вас буде врожай. Капуста. Капуста білокачанна, сорок чотири гривні тридцять дев'ять копійок. Цибулька. Ну, зрівнюючи ціни з базаром, то цибулю можна купити в екомаркеті за дванадцять гривень сорок п'ять копійок. Це отак. Банани, пішли по бананам. Акція на банани п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Дивіться, вісім відсотків знижечки. Прекрасно просто. Апельсин сімдесят дев'ять дев'яносто. Подорожчав трішки. Ну, була ось недавно на нього акція. Памело, памело <laughs> вісімдесят дев'ять дев'яносто. Яблуко Голден сорок сім дев'яносто. Да, яблучко щось Семеренка п'ятдесят чотири дев'яносто, яблуко сортове тридцять дев'ять дев'яносто. От бачите, вони в ящичках лежать, є з чого вибрати, доволі такий якісний товар. Екомаркет підходить з вибором продукції дуже-дуже відповідально. Так, грейпфрут ваговий сімдесят дев'ять дев'яносто йде. Лимончик ідеальний, прекрасний. Подивіться, як він класно виглядає. вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Ківі ваговий сто двадцять дев'ять дев'яносто. Ну, ківі класний, здоровий такий. Не знаю, з якої країни він привезений. Ну, доволі таки я брала хороший. Мандарин ваговий сімдесят дев'ять дев'яносто. Якісний. Подивіться. М? Давайте ми ще далі пройдемось. Ну, тут торгівельна площа величезна, людей багато. Сюди приходить щодня. Е, і це рядом з моїм будинком знаходиться. І я сюди приходжу, відео знімаю. Мене тут запрошують. Прекрасно просто. Магазин. Зараз ми зайдемо. От, солодощі можна вибрати. Буде восьме березня на свято щось купити собі. Рошен. Дивіться, по акції. Коробочку. сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Київ вечірній, триста двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Акція триста п'ятдесят два грами. Шикарно. Щоб отримати екодяку за цей товар, скажіть номер телефону на касі і вам получите велику екодяку. Так, далі, дивіться на подарунок Ферреро Роше, сто шістдесят шість гривень сімдесят дев'ять копійок. І Рафаелки. Дуже смачні цукерки. А от гляньте, як сумочкою зроблено так. Е, двісті тридцять грам, двісті вісімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Прекрасна ціна. Ще що я вам хочу сказати про Рафаелки. От акція йде на таку величеньку коробочку, вона желізна. Е, коштує чотириста двадцять шість гривень дев'яносто копійок, тут триста грамів. А ця коробочка, можна в ній, е, зберігати нитки і голки. Ну, хто любить шити, таке все в хазяйстві пригодиться. Дивіться, якийсь новенький чай з'явився. Чорна перлина, дев'яносто вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок, дев'яносто грамів, непоганий такий. Бачите, він крупнолистковий виходить. І от чайок, чай чорний, цейлонський, сто сімдесят сім гривень сімдесят п'ять копійок, сто грамів. Ну, якщо він якісний, там два-три листочка положили собі в чашечку, і, ви, і він набуває неймовірно прекрасний аромат. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз ми зайдемо ще в один зал. Там також а, стоїть такий невеличкий лоточок, ось бачите, і нам пропонують знижечки сорок відсотків. Тут практично сорок відсотків засіб для прання. Кстати, непоганий для цвітної білизни. Водичка Бонпуасон, печенюшки, шампуні, це маска. Дивіться, сто сімдесят дві гривні шістдесят дев'ять копійок, ще й сорок відсотків знижки. Так цієї вам банки о, мазать год вистачить голову. Ну, волосся, в смислі, я маю на увазі. Так, печиво, кава, амбасадор, сорок відсотків знижечки. Крупа пшенична, дивіться, сорок відсотків знижки. На стрілу, на конфети Шарм. Також працює е, пікарня, свіжа випічка. Ну, зараз ранок, е, вони тільки-тільки починають е, Там, по-моєму, нема полуфабрикатів. Це вони самі е, все готують і випікають. І дають нам е, неймовірну насолоду булок смачних. Оце взяли булочку недорогу, потім масла пачечку, чайок. І всім доброго ранку. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте, ставте лайки і пишіть, головне, коментарі. От я звернула увагу. Ну що таке сталося? Дивляться мене двадцять три тисячі людей, а підписано тільки чотирнадцять дев'ятсот. Ну, вам що, трудно підписатися? Підпишіться за підписочку, за лайк і вподобайку. Це буде розвиток мого каналу. І я вам буду дуже-дуже вдячна. Пишіть коментарі. Мені дуже подобається спілкуватися з моїми підписниками і вам, вам відповідати, обговорювати ціни. Всім па-па-па-па.